Доброго ранку, діточки! Сьогодні до нас на заняття завітала сама весна красуня.
Вітаю вас, діточки! Сподіваюсь, всі радіють моєму приходу, адже навколо все оживає, розквітає.
Звичайно, весненько, усі люди чекають тебе і радіють. Діти, а може, складемо невеличку розповідь про весну? Погляньте, у мене є картинки зі схемами. Пам'ятаймо, кожне слово у реченні позначається окремою фішкою рискою. Довгі слова – довгі риски, а короткі, відповідно, позначаються короткими. Спробуємо скласти розповідь про весну. Перше речення буде коротке, лише два слова. Ми бачимо, що тут зображений хто, діти? Весна. Отже, напевно, можна скласти речення «Настала весна». Що ж відбувається з приходом весни? Так, яскраво світить сонечко. Що ми бачимо на цьому малюнку, діти? Квіти. Де вони? На галявині. На галявині розквітли квіти. Хто зображений на малюнку? Що відбувається з птахами весною? Так, птахи прилетіли з теплих країв. Погляньте, у нас тут і рослинки, і тварини, і дітки, усі посміхаються, веселі. Усі радіють весні. Скільки ж речень ми склали? Хто пам'ятає? Так, 5. Діти, я пропоную вам скласти свою коротеньку розповідь про весну з 3 речень і спробувати позначити її схематично.
Розумнички, мені дуже сподобалась ваша розповідь. Дякую. А я вам принесла цілий кошик весняних картинок. Чи зможете ви всіх їх назвати та зробити звуковий аналіз слів? Спробуйте.
Які ж це весняні слова? Подивимось, що зображено на картинці. Сонце. Давайте визначимо перший звук. Сонце. С.
Приголосний звук. Наступне сонце. О голосний. Сон, сон, н. Приголосний звук. Сонце. Ц. Який звук? Приголосний. Сонце. Співається. Отже, звук голосний. Наступне слово квітка. Визначимо перший звук. К. Квітка. Приголосний. Другий. Кві, ві, ві. Бачите, В не тверда, а м'яка, м'який приголосний. Квітка. Далі у нас співається голосний. Квіт. Так, приголосний. Квітка. К. Твердий приголосний. Квітка. Голосний. Далі, діти, спробуйте самі, а перевірятимемо разом. Пташка. Ірис. А тепер розберемо слово кіт. І останнє хмари. Молодці, дітки, всі плідно попрацювали, весненьку порадували. До речі, весна нам принесла не тільки зміни у природі, а ще одне з найбільших свят – Великдень. Тож сьогодні, діточки, пропоную завершити наше заняття слуханням традиційної великодньої пісні. Вона має назву «Гаївка». Впевнена, багато хто з вас її знає, тож підспівуйте.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала.
Десь тут була, десь тут була подоляночка.